Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про те, як стати сильними, здоровими і щасливими. Адже наше здоров'я – це найбільший скарб. Як ви вважаєте, щоб нам залишитися здоровими? Чи знаєте ви, що таке здоров'я? Здоров'я – це коли ми добре себе почуваємо, маємо багато енергії для ігор, навчання і веселощів. Прогулянки на свіжому повітрі – це дуже корисно, адже свіже повітря зміцнює наш організм, дає нам сили та бадьорість. Після прогулянки завжди потрібно мити руки. Це важливо, щоб змити бруд і мікроби. Чистота – запорука здоров'я. А ще наше тіло любить рух. Уявіть, що ми маленькі спортсмени. Якщо бігати, стрибати, робити вправи, наше тіло стає сильним і витривалішим. А це корисна їжа. Вона допомагає нам рости здоровими. А чи знаєте ви, чому потрібно їсти фрукти і овочі? Правильно, вони дають нам вітаміни, які роблять нас сильнішими і захищають нас від хвороби. А ось ще одна важлива річ для здоров'я – це вода. Вода допомагає нашому тілу працювати правильно. Вода потрібна всім – і нам, і рослинам, і тваринам. Ще нам потрібно відпочивати. Сон допомагає нам набратися сил, щоб зранку прокидатися бадьорим і готовими до нових пригод. Діти, чи замислювались ви, як природа готова нам допомогти бути здоровими?
У природи є три чудових помічника, які дбають про нас щодня. Це сонце, повітря і вода. Сонце дарує нам світло і тепло. Його властивості допомагають нашим кісточкам рости міцними, а шкіра бути здоровою. Але запам'ятайте, гуляти на сонці можна лише вранці або ввечері, коли сонце лагідне. Тепер поговоримо про повітря. Ми отримуємо чистий і свіжий кисень, який потрібен для нашого ресурсу. Без нього ми не можемо бути здоровими. Краще всього гуляти в парку, біля річки або лісу. А ще можемо вдома провітрювати кімнату, щоб нам завжди було чисте повітря. Тепер вода. Вода – це справжнє диво природи. Ми п'ємо воду, щоб бути здоровими, вмиваємось, миємо руки, купаємось. Вода допомагає нам бути чистими, а чистота – це здоров'я. Діти, сьогодні ми з вами багато чого побачили про здоров'я і те, як природа хоче нам допомогти бути сильними і здоровими. Я дякую вам за сьогоднішнє заняття. До нових зустрічей, до побачення!